Сьогодні розберемо цікаву задачку на S Q L, і також я хочу, щоб мені ChatGPT допоміг зробити звіт в рамках моїх студентів, зробити так, щоб я побачив, які мобільні оператори використовують мої студенти. Дивіться, як я це буду робити. От у мене є табличка моя Students. Тут я вивів тільки ту інформацію, яку я вважаю потрібною, тобто якусь неконфіденційну. Вивів ім'я, номер телефону, як бачимо, в зашифрованому виді, де ми бачимо тільки код оператора і останню цифру. Це я зробив за рахунок регулярочки. Тут, в принципі, от можете собі подивитися, як це я зробив. Курс, який купив студент у мене, і коли це було. Якщо саме низ прокрутити, ми побачимо, що от тут у нас двісті тридцять рядків, тобто двісті тридцять студентів. Цю табличку я почав вести там з двадцять першого року. Взагалі курси у мене з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому на самом ділі студентів більше. Просто почав вести статистику таку красиву, все чітко через базу даних з дві тисячі двадцять першого року. Добре, от я так заселектив. Тепер що я хочу зробити? Я хочу подивитися таке. Як бачимо, що номер телефона не у всіх заповнений. Тобто отут у нас null значення. Є студенти, які номер телефону свої не дають, або я навіть і не питав. Це нормально. Тобто номер телефона – це не обов'язковий атрибут для того, щоб у мене хтось придбав курс. Обов'язково це ім'я, електронна пошта, але про електронну пошту я зараз тут не вводжу, просто цей стовпчик, але він є. Ну і зрозуміло, щоб оплата пройшла. Це найголовніше. А номер телефону, якщо був, ок, я записую. Якщо там була переписка в Інстаграмі або в Телеграмі, ну я номер телефону не записую. Тепер я хочу побачити, а скільки у мене студентів є з номером телефону, а є без номеру телефону. Як це можна зробити? Я це зроблю ось за рахунок такого селекту, і він ще мені покаже, скільки у мене є унікальних мобільних кодів. Тобто мобільний оператор, у нього є мобільний код, це оце перші п'ять символів, три вісім нуль і далі там шістдесят шість, шістдесят сім, там дев'яносто дев'ять і так далі. Як я це подивлюся? Якщо я зроблю просто count зірочка, це буде кількість студентів. Тут повинно бути у мене двісті тридцять. Якщо я зроблю count якогось поля, в даному випадку phone number, то count по конкретному полю виведе кількість тільки з тих рядків, де є не null значення. Тобто, по суті, я зараз цим, цим каунтом по phone number полю подивлюся, скільки у мене кількість студентів з номером телефону. А за рахунок функції substr я із номера телефона викушу перші п'ять символів, да, зроблю substr один п'ять, і тільки унікальні такі коди хочу подивитися в каунті, тобто подивитися кількість унікальних кодів, які є у моїх студентів. І якщо запустити цей селект, ми побачимо такий прикольний звіт. Ми бачимо, що дійсно ось двісті тридцять студентів, там ми бачили то на детальних даних, тут це в одному рядку такий звіт. двісті тридцять студентів, є номера, які я зафіксував у вісімдесяти дев'яти студентів, і у цих вісімдесяти дев'яти студентів дванадцять унікальних якихось кодів. Це от ду-, ду-, дуже прикольно. В принципі, ці унікальні коди можна подивитися детально, ось таким чином можна подивитися. Просто взяти, зробити distinct Ось по цьому полю, засабстрити його до п'яти символів. І от я бачу, що дійсно у мене є тринадцять, але на самом ділі тут у нас дванадцять, а тут вивело тринадцять, тому що ще вивело null значення. Як я казав, count null значення не рахує. Тобто, якщо зробити тут, наприклад, ось таку умову, where phone number is not null, порахуй мені унікальні коди там, де номер телефона заповнений, тобто is not null. От ми побачимо дванадцять рядків. Оце і є отой count дванадцять оцього от розрахункового стовпчика. Тобто такі от є унікальні у мене коди у студентів. сімдесят три, ну, я думаю, що багато, багато хто знає, це, наприклад, Life, от я знаю, там Київстар, от Vodafone і так далі. Але як мені тепер вивести, я хочу, щоб мене було не коди, тому що коди це не дуже інформативно для всіх. Я хочу на основі кодів вивести назву, щоб отут було Life, отут було Київстар і так далі. І хочу, щоб порахувати, скільки у мене студентів, які у мене є номера телефону в базі даних, використовують Київстар, які Vodafone і так далі. Як це зробити? Я зроблю ось таку зараз табличку. Mob codes, типу мобільні коди. І тут буде два поля: код і name operators. От е, таку я створю табличечку. Е, зверніть увагу, що в коди я зразу зробив п'ять символів максимум, мені більше не потрібно в цьому полі. Ну, в name operator п'ятдесят це так трошки з запасом, але там може і десять-п'ятнадцять достатньо. Створюю цю табличку і розуміємо, що вона зараз створилася, але вона пуста. Тому що це просто зараз гола структура без даних. От така пуста табличка, є два поля, даних нема. Як мені заповнити цю табличку? Якщо б я це робив би по сторін-, по старинки, я б зайшов би там, ну, знайшов би на сайті якусь інформацію і далі якби згенерував би ці інсерти там або вручну, або там, я знаю, як можна це автоматизувати там через, наприклад, Notepad плюс плюс, або там через Excel. Ну, якщо цікаво, я можу зробити обзори на цю тему, як, як би я це зробив би не вручну, якщо б не було чату G P T. Але у нас зараз такий час, коли є ChatGPT, і я не хочу витрачати час просто на прописування оцих інсертів в цю табличку, тому що я знаю, що мені ця ChatGPT може з-, видати практично готове рішення. Дивіться, як я це зробив. Я вже з чатом G P T спілкувався, ось наша історія. Я кажу, у мене є така таблиця в базі даних, і скинув оцей код. І кажу йому, створи готовий S Q L insert для БазаДаних Oracle, цю таблицю з кодами українських мобільних операторів та назвою операторів. Він каже, от, будь ласка, ту-ду-ду. І мені готовий код. Але ChatGPT треба перевіряти. Типу, такого, ну, майже не буває, що контрол-C, контрол-V і все у вас працює, і все коректно. Ну, по-перше, нуль шістдесят вісім Beeline, да, тут звідки взялося? Ну, колись, колись нуль шістдесят вісім був Beeline у нас. У нас був в Україні Beeline, але ж він пот-, потім мігрував в Київстар. Тому це, е, київстарівський код. І, ну, я це знаю, думаю, ви теж знаєте. Далі я знаю, що нещодавно, буквально там місяці там, два-три тому, у Київстара і Водафона з'явилися повністю нові коди. У Київстара це сімдесят сім, а у Водафона сімдесят п'ять. Тут взагалі чогось ChatGPT це не знайшов, хоча в інтернеті про це інформація є. Тобто він на основі якихось даних в інтернеті бистренько знайшов статтєчку і накліпав мені готові інсерти, за що йому дуже дякую. Але я йому кажу, я перевірив інформацію і на зараз повний список телефонних кодів мобільних операторів України такий. Тобто я зайшов на один сайт, на другий, на офіційний сайт там Водафона, Київстара, подивився і кажу йому, ось такий є. Я просто скопіював з сайтів коди. У Київстара ось, бачите скільки, шість кодів, і от там сімдесят сім, Водафона сімдесят п'ять і так далі. Тут ще дався Інтертелеком, вісімдесят дев'ятий код. Тут от бачимо теж щось його ChatGPT прогавив, тому його треба перевіряти. Я йому кажу, ось на основі цього зроби мені, будь ласка, на основі цієї інформації зроби готовий інсерт, тільки код зроби в форматі ось такому. Тобто мені потрібно, щоб було не просто, он, бачите, як мені тут зробив нуль дев'яносто шість, а я хочу, щоб було три нуль дев'яносто шість, три нуль п'ятдесят в такому форматі, тому що у мене в такому форматі зберігаються номера, і коли я робив Substar один п'ять, у мене виходило три вісім, нуль і там якийсь далі код. Тому я його попросив, і він каже, зрозуміло, от з кодами в форматі три вісім ікс ікс, і, будь ласка, ту-ду-ду, і він додав, додав мені ще ось і сімдесят сім для Київстара, сімдесят п'ять для Vodafone Ukraine, і вісімдесят дев'ять для Інтертелеком і так далі. Я просто беру цей код, копіюю, вставляю його в P L S Q L Developer і просто виділяю ці всі інсерти і запускаю. І у мене трунь, і інсерти пройшли. Далі треба в кінці запустити команду commit. І ось я її запускаю для того, щоб інсерт зберегся в базі даних, і це вже, ну, потім тільки видалення, можна його прибрати. Але ж, а якщо я commit би не натиснув, дані ці б трималися б на рівні транзакції. І потім просто автоматично би зникли. Тепер от я заінсертив, закомітив, і у мене є така чудесна табличечка. Бачите, яка красива. вісімнадцять рядків, ось у мене всі коди Київстара, всі коди Водафона і так далі. Тепер що я можу зробити? Я можу зробити ось такий поки що звіт. Ну, в першу чергу, щоб послідовно все було зрозуміло. Копіюю оцей select, вставляю його трошки нижче. І ось тут буду зараз джойнити до цього селекта табличку mobcodes. Коли ми говоримо про джойни, дуже рекомендую використовувати аліаси табличок для того, щоб зрозуміло було, який стовпчик з якої таблички. Для цього я таблички Students даю аліас S T. Всім полям я хочу прописати отак от конкретно, що це буде стовпчики із таблички S T, ось таким чином. Це теж буде працювати ось таким чином, от воно відпрацювало, двісті тридцять рядків і так далі. А тепер я хочу зробити ось тут join е, підджойнити табличку mobcodes, дам аліас, наприклад, M C, і ось тут пропишу умову зв'язку. Як я буду її зв'язувати? Ось дивіться, як я буду зв'язувати. Я буду зв'язувати по номеру телефону із таблички S T, але, розуміємо, да, засабстринену, тобто обрізану від першого до п'ятого символа, а в нашій табличці там якраз уже ми заінсертили коди в форматі D п'ять символів. І якщо я ось тут, наприклад, наступним полем виведу M C name оператор, ну, коди не буду виводити, тому що код, ну, в принципі, тимчасово можна і код вивести. Давайте виведу для розуміння. M C, ой, M C ось так, M C коди. І дивіться, що в мене зараз вийшло. Оп! І тут у мене був номер телефона, я із нього, ось ми бачимо, підджойнили ось код, і на основі кода ми вивели, що це Київстар, це lifecell, це Vodafone. Але дивіться, яка історія. Якщо я зараз запущу, у мене студентів двісті тридцять, а даних зараз у мене вісімдесят дев'ять рядків. Чого? Тому що номера телефоні було тільки вісімдесят дев'ять студентів, тому звичайний join мені вивів тільки ту інформацію, яка сугубо співпадає отут по умові, по якій я зв'язав. Але ще я знаю, що в мене двісті тридцять студентів, і я хочу вивести інформацію про них теж. Ну, нема номера телефона або там name оператора, нічого страшного. Для цього, нагадую, да, на курсах я це все пояснюю. Тому, якщо ви хочете бути дійсно професіоналами в баз даних та S Q L, приходьте до мене на курс. У мене дев'яносто відсотків це практика, після кожного уроку домашка, всі питання ви задаєте мені особисто, перевіряю домашку, даю фідбек. Тобто після моїх курсів ви реально можете стати профі в базах даних та S Q L. Буду вас чекати. Ну і також на цей, на цей відосик, будь ласка, лайк від вас, тому що я вважаю, що це дійсно повчальні такі відео, це безкоштовний контент, який я роблю для вас. Будь ласка, поставте лайк, якщо не, не підписані на мене, підпишіться, можливо, перешліть друзям і так далі. Дивіться, як зробити, щоб у мене вивелось всі двісті тридцять студентів, а у кого нема коду оператора або name оператора, ну нічого страшного, ну, типу, що, що зробити, але ж студенти та є. Для цього потрібно використовувати не звичайний join, а left join. Тоді виведеться вся інформація із таблички students і тільки та, яка співпадає по умові, яку ми тут прописали. Дивіться, якщо я зараз запущу, і отака красота. От у мене зараз саме низ прокручуємо, ми вже бачимо, що у нас двісті тридцять рядків, у кого нема номеру телефону, у того нема, звичайно, кода із таблички M S Codes і нема name оператора. Логічно. Отака от історія. Тепер я хочу, наприклад, оцей стовпчик поки що приберу і хочу ось так взагалі красиво зробити. Я оцей стовпчик зараз ось так обверну в дужки, застосую функцію N V L, яка null значення може перетворити в будь-яке інше значення. І тут логічно прописати, що там, де null, це як name-оператор невідомий. І цьому стовпчику дати точно таку назву. І дивіться, якщо я зараз запущу, у мене зараз, ось, будь ласка, двісті тридцять студентів, і таким чином я зараз бачу, що у мене там, де нема номера телефона, name-оператор невідомий. Там, де отакий був номер телефону, от ми lifecell красиво показали. Так далі. Vodafone, ось невідомий, отака от красота. А тепер я хочу все це згрупувати в рамках name-оператора і побачити, скільки у мене студентів в рамках кожного оператора. Як це зробити? Я оце зараз select скопіюю, залишу тут тільки поле оце. По ньому ж я, от по цій формулі, яку я сам через N V L ще прописав, зроблю group by для того, щоб звести до унікального значення по, по цьому стовпчику розрахунковому. І ось тут, ось тут пропишу просто count. І таким чином напроти кожного name-оператора за рахунок group by ще я побачу ось такий звіт. М? Красота яка. Невідомий сто сорок чотири студента, тому що от у мене більшість, ну, я не фіксую, для мене це не, не обов'язкова інформація. Якщо зафіксував, ок, бачимо, що от Vodafone Ukraine двадцять вісім людей, Kyivstar тридцять вісім, lifecell двадцять три. Що можна ще зробити в цьому звіті, щоб він був, ну, ну не знаю, хочеться ще щось додати, щоб він був ще красивіше. До ідеальності, звісно, сьогодні може не доведу, але буде максимально красивий. Я додам сортування, сортування по полю кількість і е, зроблю по від більшого до меншого, щоб зрозуміти. Да? І таким чином я першим рядком побачу, що найбільше у мене невідомий name-оператор, далі у мене найбільше студентів з Kyivstar, Vodafone на другому місці і lifecell на третьому місці. Ось така статистика. Але і це ще не все. Наостанок я хочу зробити ось таку ще красоту. Я ось тут хочу додати отакий от стовпчик через аналітичну функцію list A G G. List A G G, така є функція. Я ось тут хочу прописати ось таку штуку. Витягни мені унікальні коди, коди із таблички mobcodes. Ось так от. Distinct, M S, табличка це alias, стовпчик поле, роздільник кома. І це давайте назвемо як, наприклад, list mobcodes, типу такий список мобільних кодів. І дивіться, яка ще, я вважаю, красота зараз вийде. Чик. І щось тут не дописав. Ага, отут кому провтикав. Оп, додав кому. І дивіться, Kyivstar, тридцять вісім людей. І на основі ось таких кодів було зроблено, в принципі, моя статистика, мій звіт. Тобто, от є п'ять унікальних кодів серед всіх студентів, у яких є мобільний номер Київстару. У Vodafone чотири, у lifecell три. Ось така от історія. В принципі, можна зробити звіт навіть А скільки саме кодів ось таких, да, кодів, то це от я вам скажу, я думаю, ви теж багато хто знаєте, що нуль шістдесят сім це один із перших кодів Київстару. Потім там був дев'яносто вісім, дев'яносто сім, там дев'яносто шість, це колись там був ще Djuice, якщо пам'ятаєте. шістдесят вісім, до речі, оце мігрований Білайн, ну це, так, не знаю, щось вирішив вам додатково додати ще такої цікавої інформації. Точно так і у Vodafone нуль шістдесят шість це колись був Джинс. Джинс мігрував у Vodafone, а от LifeCell це чисто його коди, в LifeCell ще ніхто не мігрував. От, тому така от історія, друзі. Дивіться, як ми красиво все зробили за рахунок S Q L, нам ChatGPT допоміг. Ну, трошки смікалочки тут застосували, що ChatGPT так от просто, ну, не можна вірити, треба його перепровіряти, як сам код, так і саму інформацію, яку він надає. Ну і, в принципі, я вважаю, вийшов дуже гарний звіт, де ми чітко бачимо, скільки студентів і які мобільні оператори використовують, навіть які мобільні коди вони використовують в конкретному операторі за рахунок цієї чудесної функції list aggregate і за рахунок distinct, що ми побачили саме унікальні коди оператора Київстар на основі тих мобільних номерів, які були у мене в базі даних. Ну все, друзі, отак от я сподіваюся, що вирішили цікавеньку задачку. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Нагадую, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, якщо не підписані. Ну і якщо що, приходьте на курси, буду вас чекати у себе.